Ось дивіться, українці, коли жалість перетворюється в жалюгідність. Тобто, ну, жаль, що у вас, у вас така гідність. Слабоумна, недостойна і тому подібне. Тобто, річ у тим, що всіх українців німці приймали на початку війни з емоціями жалісті, жалості до українців, котрі потерпали від цієї війни. Але ж не всі такі українці. І через рік до українців сталося інше, інший стосунок, інші відносини. Вже не такі, як були на початку з емоціями жалості. Тобто, ну, тут по-іншому можна віднестися, то одні українці більш стали приязними до німців, війшли в такі братські, дружні стосунки, відносини з німцями. І там якби все нормально. <clears throat> Але інші німці дивляться, так дивляться і думають: ми працюємо, ви не працюєте. Ми отримали гроші, ми отримали гарячу картоплю, а ви не отримали. В чому ми, мазафака, винні? Німці спросять. У себе насамперед. Вони цього не продемонструють, наприклад. І так стосунок до того, що відносини, що такий стосунок, що якщо поляки вступили навіть при вічно бухому соціалісту Квашнєвському в НАТО, і на них не, і не тільки поляки, і Прибалтика, так сказати, ну, ста, краї Балтії вступили до НАТО. І ніхто на них не нападає, все в них гаразд, нормально. То чому ви не вступили, українці? Запитають, сидячи за столом, за обідні перерви, там ще якось. Там. Рік пройшов, то давайте якби шахи на стіл, чи карта, чи як там, викладуйте. Що ж таке сталося? Вже скільки ж можна гратися в, жа- в жалість? Вже ця ваша, ну, тобто жалість німців до вас перетворюється в жалюгідність, котра відлунює від вас. Якщо ви вже вивчили німецький, давайте розповідайте і показуйте, в чому ви винні, що війна. В тому, що ви ж ватники, сука, ви ж запрошували цей руський узкий мир. Так, запрошували. Ось він і прийшов. Так чому ж ви, ватятина грьобана, не поїхали тоді до цього руського миру, а приїхали на, до нас, показує свої ряхи, хр- хрюки, блядь, І вимагає своєю якби жалістю, жалюгідністю радше до вас, щоб ми вас і гроші на самому початку носили, все, годували, бігали, тюткали з вас. А ви що, що, як поступили? Ви поступаєте як скажені пси, котрим приносять жрачку, а вони потім цього приносящого жрачку кусають і тим самим гризуть, кусають, і тим самим даючи себе показати, що які вони дикі, вони які ну, круті, совок, щас е, то, наші ріги, чи як там, наші міги будуть в Рігі, ми ж вас фашистяк задавимо, ти що, ми ж круті, перемогли там в Другій світової, там, ну, коротше, от така совкова зараза починає діяти, діяти в українців і вже навіть не на другий рік, а за пару місяців, бо це, це таке емоційне слабоумие совкове, яке було виховано ще з Царської імперії, виховувалося в українців, щоб вони такі примітивні були. Навіть ви подивитесь, подивіться, що верзе, здавалось би, сама проукраїнська проукраїнка Фаріон. Забуваючи, звідки вона? Зі Львова. Львів – це що? Це Лімбург, так? Чи Лемберг був. Тобто це при Австро-Мадярській імперії. Ну, мадяри там і близько срати не, сиді, не сідали біля культури. А це була більш австрійська, ну, тобто німецька, можна сказати, культура, імперія, котра вимагала від людей Ordnung. Ordnung і християнство. Вона не мава- не вимагала тільки мову знати. От ти знаєш німецький і все, можеш іти в ліс з палкою на медвідя. <laughs> Тобто, навіть сам Гітлер зрадив своєї нації, своїй культурі. Не підготовився сучара Ферюк, Ферюктович до зимньої кампанії. А вирішив, о, пішла так емоція, зараз совок візьмемо, москалів зараз нагнемо. Ось і нагнули. Так що, я ж кажу, насамперед міць, зброя і організація суспільства. Ну і мова теж. Але це не головне мова.
На мові української розмовляв Симоненко, комуняка грьобана, з парламенту українського. Хто тільки не розмовляв. Навіть Азіров, навіть Азаров, це, це, блін, Янукович теж трішки розмовляв на мові. І куди вони всі завели? Петлюра Сімон, куди завів? І тому подібне. Так можна до, до годинами і днями розмовляти. Сенс в тому, що нехай ті українці, котрі хотять, щоб до них не жалюгідно, а хоча б з жалістю і з гідністю ставились німці, нехай розкроють, розкриють свої карти. Були чи вони на Майдані, чи вони ходили за НАТО, билися, щоб Україну неньку до НАТО взяли, прийняли. Що вони зробили в сенсі політичному, щоб не відбулася війна, війна, щоб вони раком під москальськими постійно не бували українці, кремлівськими нажендями, члонками, органами. Нічого вони не зробили. Тому нехай хоча ж би піднімають, я вже <laughs> якусь німецьку культуру, нехай в Німеччині хоча б піднімають українську свою етнічну культуру, бо Україна була в складі Німеччини колись, ну, Австрійської імперії і тому подібне. І звідти із націоналізмом і тому подібне пішов дух проукраїнськості, а не від совка. Від совка пішов дух тільки раком лазити і лизати дупу начальнику, блядь. Так що ось от такі українці думають, що якщо війна, то їм повинні щось робити. На ципочках, на циклах перед ними ходити, бабки давати і постійно там жаліти, а вони будуть бухати, вони будуть говном займатися, нічого не робити і все. Нахрен вони отакі посіпаки потрібні. Нехай валять до рашки, нехай валять до своєї культури. Эти, плохие люди, редиски. Так що отак от. Німцям треба це erklären, вияснювати постійно, щоб вони теж, німці, не впадали на цю жалість. Бо скільки ж можна? Ви ж подивіться, що на фронті коїться, діється. І подивіться, що діється серед цих вонючих, смердячих ватників, ватників в суспільстві цьому. Ну, живуть реготота це від бухаловки до бухаловки.
Так що я ж кажу, а що там казати? Тобто ті українці, котрі удоводнять німцям, що вони щось робили, щоб не наступила, не настала російська зграйна, падлюча, підла і така підла, як і самі ці ватники, війна, напад на неньку Україну. Що вони для цього робили? Якщо у них нема доказів, нехай йдуть на будь-які роботи, там арбайт, працюють, працюють і не вякають, що їм там зле, що їх там щось там не шанують, що вже не ті, не ті часи, як рік тому, коли приймали бабло, давали цей ватятині, котра прикинулась під, під бідненьких собача. Так що отак от, нехай удоводнять, що вони хтось, що, ну, фізично, от вони боролись, вони ходили на Майдани, на всі революції, вони хотіли, хотіли до Європи. Ну, а через, скажуть, а через ватятину, ну, отак от, <laughs> котрі більшість же ж вибрала, так, і Януковича, урка шапкозбивателя і тому подібне. Ми нічого не змогли зробити. Коли так, тоді це гідні люди, вони достійні нормальних стосунків до себе, а по-іншому ніяк не працює.